Я, Антоній Свінціцький, радий вас вітати на своєму каналі Фізмат онлайн. Ми продовжуємо розв'язувати завдання і задачі на трикутники, просто на трикутники довільні. І от сьогодні, сьогодні давайте ми розглянемо от такі завдання. От такі завдання. Значить, от давайте починаємо з третього варіанту завдання три три. Третій варіант завдання три три, от воно. Ось воно, це завдання. Сторони трикутника дорівнюють вісім сантиметрів, дев'ять сантиметрів і тринадцять сантиметрів. Треба знайти медіану трикутника, яка проведена до найбільшої сторони. Ну, до найбільшої сторони, зрозуміло, це медіана проведена до сторони от тринадцять сантиметрів, бо вона найбільша, ця сторона. Да? Так, малюнок, обов'язково малюнок. Я підготував малюнок і має він такий вигляд. Значить, от у нас трикутник, а Б М медіана. Ця, цей відрізочок рівний цьому відрізочку. Медіана ділить сторону пополам. Да? Значить, можна навіть позначити, це вісім сантиметрів, це дев'ять, а це тринадцять. А це тринадцять. Так, що ми робимо? Є кілька способів. От я вам запропоную два способи. Да? Значить, в чому полягає цей спосіб? Значить, ми використаємо теорему косинусів і наслідок з теореми косинусів. Подивіться, значить, от у нас три відомі сторони трикутника. Да? А, Б, Б, С, А, С. Давайте знайдемо косинус ось цього кута А. Косинус кута А. Значить, за наслідком із теореми косинусів, за наслідком з теореми косинусів ми можемо записати наступне, що косинус кута А дорівнює наслідок з теореми косинусів. Що дорівнює? А Б до квадрату плюс А С до квадрату мінус Б С до квадрату, мінус Б С до квадрату і поділити на два на А Б і на А С. Да? Наслідок з теореми косинусів. Так, величини в нас відомі. Значить, косинус кута А у нас буде визначатись наступним чином. Підставляємо. Значить, це буде вісім до квадрату плюс тринадцять до квадрату мінус дев'ять до квадрату і поділити два на вісім на тринадцять. Дорівнює. Дорівнює. Так, обчислюєте. Цього робити я не буду. Ви тут обчислите, знайдете значення косинуса. Значення косинуса. І так, вважаємо, що ми косинус цього кута знайшли. Косинус цього кута, да? Тепер розглядаємо трикутник А Б М. А Б М. Б М – це протилежна сторона до цього кута. Я використовую теорему косинусів. Дивіться уважно. Б М до квадрату дорівнює. Ну, теорема косинусів. А Б до квадрату плюс А М до квадрату мінус два на А Б на А М. Ось А М оце. І на косинус кута А. Косинус кута А. Так. А Б у нас відомо. А М чому дорівнює А М? Якщо вся сторона це тринадцять, це медіана, то зрозуміло, що А М буде в два рази менша. Да? Значить, А М відома. Тепер косинус кута у нас тут буде відомий. Ви берете, підставляєте, да? Дорівнює, що А Б вісім до квадрату, плюс А М скільки буде? тринадцять е, ділимо навпіл, да? Це буде скільки? шість цілих п'ять десятих до квадрату мінус два А Б у нас знову ж таки вісім, значить два на вісім помножити на шість цілих п'ять десятих і помножити на косинус кута. А косинус кута ви знайдете ось тут. І помножити на косинус кута. Значить, таким чином ви знайдете ДБМ в квадраті. А тепер, щоб знайти Б М, то це буде що? Корінь квадратний з цього значення, що тут в нас вийде. І таким чином самостійно ви це зробите. Знайдете Б М, знайдете медіану. Це перший спосіб. Другий спосіб.
Дивіться. Значить, <clears throat> ми використаємо теж наслідок з теореми косинусів. Дуже хороший є у нас наслідок. Що треба зробити? Дивіться. Значить, я продовжую Б М, я продовжую і відкладаю на продовженні цієї медіани Б М я відкладаю такий самий відрізочок. Ось такий самий відрізочок. Бачите? Тут я позначаю цю точку, нехай це буде точка Д. Я сполучу візьму. Я сполучу. Ось так. Раз і два. Отак от сполучаю. У нас виходить чотирикутник А Б С Д паралелограм. Чому? А тому, що діагоналі цього чотирикутника ділиться навпіл. Ця А М і М С рівні, правда? За умовою, бо Б М медіана. А я побудував цей М Д так, що він дорівнює Б М, цей відрізочок. Значить, діагоналі діляться навпіл. Значить, у нас фігура є цей чотирикутник паралелограм. І один з наслідків теореми косинусів дуже хороший є, да? Який? Що сума квадратів діагоналей дорівнює сумі квадратів всіх сторін. От ми це давайте запишемо. Значить, як це буде? Б Д. Так, Б Д до квадрату. Діагональ, перша діагональ, Б Д до квадрату, да? Так, Б Д до квадрату. Плюс друга діагональ, що у нас? А С, значить, А С до квадрату дорівнює сумі квадратів, сумі квадратів всіх сторін. Я беру тако А Б до квадрату плюс Б С до квадрату. Да? Але оскільки протилежні сторони паралелограма рівні, то я що зроблю? Множу на два. От я використав ось таку залежність. Да? Таку залежність я використав. Тепер можна знайти Б Д. Для цього що? Підставляємо і обчислюємо. Значить, Б Д в квадраті дорівнює. Треба що зробити? два А Б до квадрату плюс Б С до квадрату. Переносимо А С, переносимо, буде що? Мінус А С до квадрату. Ми знайдемо Б Д до квадрату. А тепер, щоб знайти Б Д, так само ви самі підставите. Щоб знайти Б Д, то що треба зробити? Корінь з квадратний з того значення, що у вас вийшло. Що у вас ось тут вийде. А тепер нам цікавить медіана Б М. Значить, щоб знайти Б М, то що треба зробити? Це ж точка М ділить пополам діагональ. Значить, нам треба ось оцей, цю довжину, цю діагональ, що зробити? Поділити навпіл пополам. І в нас вийде Б М. Таким чином, ви самостійно доробляєте і порівнюєте цей результат, що у вас вийшов, із цим результатом. Зробите висновки. Якщо правильно зроблено, якщо наші способи ідентичні, однакові, значить відповіді мають бути теж однаковими. Зрозуміли, так? Да? От. Значить, це робите самостійно. Самостійно. І відмічаємо, що ми це завдання зробили. Я ставлю плюсика. Надіюся, що ви закінчите. Правда? Тепер давайте розглянемо двадцять перший варіант. От завдання три три. Ось двадцять перше завдання, двадцять перший варіант завдання три три. Ось воно. І що тут є? На медіані Б П трикутника А Б С позначено точку К так, що П К так відноситься до К П як чотири до одного. Знайдіть площу трикутника А Б С, якщо площа трикутника А К П дорівнює одинадцять сантиметрів. Так? От така, таке завдання. Тому робимо малюнок обов'язково. Значить, у нас трикутник у нас А Б С. Ось. Значить, будуємо його, довільний трикутник. Ось у нас трикутник А Б С. Значить, А, Б і С. Тепер проведена медіана Б П. Значить, проводимо медіану. Так, медіану проводимо.
Ділить протилежну сторону навпіл, да? На дві рівні частини. Значить, це буде медіана в нас Б П. Ось медіана в нас Б П. І на медіані цій Б П позначено точку К. Я її позначу отак от. Ось отак. Що? Маємо відношення таке Б К. Так відноситься до К П, як, як чотири до одного. чотири до одного, до одинички. Так? Треба знайти площу трикутника А Б С, значить, я пишу S трикутника А Б С. Треба знайти цю площу. Якщо відомо, якщо відомо, що площа трикутника А К П, давайте ми його покажемо. А К П. Ось він, А К П. Значить, площа цього трикутника, площа трикутника А К П дорівнює одинадцять сантиметрів квадратних. Сантиметрів квадратних. Значить, нам треба знайти площу великого трикутника. Значить, ось Б П це медіана, тут у нас трикутник А К П, тут у нас умова дана. Так? Як ми поступаємо? Що ми робимо? Значить, ми скористуємося тим фактом, що площа трикутника, як можна, одна із формул площі трикутника, одна друга А на H А. Тобто половині добутку основи на висоту проведено до цієї основи. Так? Проведено до цієї основи. І виходить так, якщо в нас висота спільна, то в залежності від того, яка сторона, то буде змінюватись і площа. Тобто, якщо, наприклад, спільна висота для обох трикутників, але в одного трикутника основа в два рази більша, то і площа буде його в два рази більшою. Ось цей факт ми використаємо. Тому, що ми робимо? Давайте проведемо з вершини А висоту, щоб використати нам цей факт. Значить, проводимо висоту. Ось висота. Висота, нехай вона буде А H.
А H. Тепер дивіться, дивіться. Значить, висота ця А H є спільною, спільною як для трикутника А К П, так і для трикутника А Б П. Вона є спільна, правда? Але Б П скільки частинок містить? Б К чотири частинки, К П одна частинка, то разом скільки? п'ять частинок. А К П, К П одна частинка. Значить, оця сторона п'ять разів більша від цієї сторони. Значить, Б П п'ять разів більша від сторони К П. Але для цих трикутників, для цього трикутника і цього маленького трикутника висота спільна. Тому площа ось цього А Б П великого трикутника буде в п'ять разів більша від площі А К П, від площі маленького трикутника. Да? Значить, площа трикутника А Б П, А Б П дорівнює скільки? п'ять площ трикутника А К П. А К П. Да? Трикутника А К П. п'ять разів більше. Тому площа цього трикутника А Б П ми можемо вже знайти. Вона дорівнює п'ять на одинадцять. І дорівнює що? п'ятдесят п'ять сантиметрів квадратних. Значить, А Б П, ось цей трикутник, п'ятдесят п'ять сантиметрів квадратних. Відомий. Цей, цю площу ми знайшли. Тепер, що я роблю? Я проведу так само, проведу висоту з вершини Б. От, висоту з вершини Б. Провожу. Отаку висоту провожу. От, висоту. Значить, показую, що це висота в нас. Так? Що в нас виходить? Що в нас виходить? Значить, висота ця, вона спільна для трикутника А Б П і для трикутника А Б С. Так? Вона спільна, но в нас Б П медіана, тобто ось ця сторона А С в два рази більша від сторони А П. Якщо ця сторона в два рази більша від цієї сторони, то і площа цього трикутника А Б С буде в два рази більшою від площі трикутника А Б П. Думаю, зрозуміли, да? Значить, ще раз, ця висота, вона спільна для цього трикутника і для цього трикутника. Але ж А С в два рази більша від А П, тому площа цього трикутника буде в два рази більша від площі А Б П. Можна записати, що площа, площа трикутника А Б С, А Б С дорівнює в два рази вона більша від площі трикутника А Б П. А Б П. Правда? А Б П. Але оскільки площа трикутника А Б П ми знайшли, так? Вона в нас відома, то що робимо? Підставляємо два дорівнює тут, дорівнює два помножити на п'ятдесят п'ять. І це дорівнює що? Це дорівнює сто десять сантиметрів квадратних. Таким чином, А Б С, площа цього трикутника, знайшли сто десять сантиметрів квадратних. От як ми використали ось оцю формулу площі для визначення площі цього всього трикутника. Думаю, зрозуміли. Якщо не зрозуміли, перемотуйте відео, ще раз прослухайте. Ось. Значить, давайте позначимо, що ми його посилили, розв'язали. Ось. Тепер на самостійне завдання у вас буде от десять, три, три, двадцять чотири варіанти, двадцять шість варіант. Да? От, наприклад, десять, три, три, десять, три, три, дивіться. Я вам так, десять, три, три. Перша сторона трикутника дорівнює тридцять сантиметрів, друга ділиться точкою дотику, вписано коло на відрізки завдовжки чотирнадцять сантиметрів і двадцять сантиметрів, рахуючи від кінця першої сторони. Знайти площу трикутника. Ось, знайти площу трикутника. Так, що ви тут використаєте? Це будете робити самостійно. Значить, от у нас схематично так, да, по-бистрому. От у нас трикутник, коло вписане в трикутник. Тут, наприклад, тридцять сантиметрів, да? тридцять сантиметрів. А друга ділиться точкою дотику, вписано коло на відрізки чотирнадцять, двадцять. Значить, тут ось буде чотирнадцять, кусочок цей, а цей буде двадцять. Треба знайти площу трикутника. Так, тут хороша є властивість дуже, що дві дотичники, які виходять з однієї точки, відрізки ось ці до точок дотику є однаковими. Тобто, якщо це чотирнадцять, то й це буде чотирнадцять. Да? Якщо це двадцять, то й тут двадцять. Знайдете тепер цю, ці сторони так само аналогічно. У вас буде відомі е, три сторони цього трикутника і використаєте формулу Герона.
Формулу Герону. Так, це я підказав. Так? Тепер двадцять чотири, два, чотири. двадцять чотири, два, чотири. От, подивіться. Значить, от двадцять чотири. Так. двадцять чотири. два, чотири. Так, відрізок А М, бісектриса трикутника А Б С. Причому А Б дорівнює тридцять сантиметрів, А С сорок сантиметрів, А С мінус Б М дорівнює п'ять сантиметрів. Треба знайти сторону Б С. Тут ви використаєте той факт, що бісектриса проведена з вершини трикутника, ділить протилежну сторону на відрізки, які пропорційні до сусідніх сторін. Ось, якщо ви цей факт правильно використаєте, ви розв'яжете це завдання. Ось, розв'яжете це завдання. Ну і двадцять шість три три, то тут двадцять шість три три. Так, двадцять шість три три. Далеко. двадцять шість три три. Сторону трикутника дорівнюють вісім, дев'ять, одинадцять сантиметрів. Знайти медіану трикутника проведено до найбільшої сторони. А це завдання таке саме, як ми робили перше завдання. Думаю, зрозуміли, да? Ось. Тому ось це у вас будуть завдання такі. Їх небагато, всього три задачки. Ось. І бажаю вам успіху!